Ти, Федько, хлопець видний, гарячий, подобаєшся ти мені, але заміж за тебе я не піду, з усмішкою відповіла красуня Галина Федорові Макаренку на його пропозицію руки та серця. Мені потрібен чоловік заможний. Досить мені колишнього мого Захара. Мало того, що гулящим виявився, то ще й за душею ані копійки. Більше я такої помилки не зроблю. Якщо й вийду ще раз заміж, то тільки за багатого, щоб міг усі мої забаганки виконувати. Набридло мені з бабцею жити, гірш за гірку редьку, але й у твою халупу я не піду. Дівчина гидливо зморщилася, кинула на землю гілку бузку, подаровану хлопцем, і, пирхнувши, пішла в будинок, залишивши Федьку за хвірткою. А хлопець скрипнув зубами, з пересердя відкинув ногою худого рудого кота, що терся йому об ногу, і, не озираючись, побрів додому. Дорогою розмірковував, як йому розбагатіти та домогтися згоди від коханої. У тому 1928-му Федорові виповнилося вже 26 років. Він нещодавно повернувся зі строкової служби і зустрів Галину, молоду красуню, яка приїхала жити в їхнє село до своєї бабусі і після розлучення з чоловіком. Зустрів і голову втратив. Галя відкрито глузувала з нього, від себе не гнала, але й до тіла не підпускала. А як Федір розмову про весілля завів, то тут же його на місце й поставила. Синку, навіщо вона тобі здалася? Бурчала Петрівна, мати Федора, коли він розповів їй про невдалу пропозицію. Вона вже пожила з іншим чоловіком, а може, і не тільки з ним. Хіба тепер дізнаєшся? Дитину у чоловікові за 2 роки не родила, значить, пустоцвіт вона. Чи потрібна тобі така дружина? Потрібна, мамо. Люблю я її, красивішої за Галину й не бачив нікого. Як в очі її подивлюся, так наче відро води крижаної на голову хто вилив. Допоможи краще порадою, як розбагатіти. Не погоджується вона в нашу хату йти, а збудувати нову хату я не можу. Немає в нас із тобою на це грошей. Федько насупився і понурив голову. А що, якщо тобі з Таїсією Беленчук одружитися? Раптом видала Петрівна, трохи подумавши. Таїсія ця і раніше міцним здоров'ям не відрізнялася, а як потонув її чоловік півроку тому, через місяць після весілля так зовсім слабувати почала. А дівка із заможної родини, єдина дитина до того ж, у її батьків навіть кінь свій є і 2 вози.
Таїсія заміж, коли вийшла, вони їй будинок почали будувати, потім ця біда трапилася, закинули будівництво, а тут вирішили до пуття довести, сподіваючись, що знайдеться ще охочий її за дружину взяти. Жінка зиркнула на сина, який стояв і морщив лоба, марно намагаючись згадати, хто така ця Таїсія. Що, не пам'ятаєш її? Вони поряд із бабою Калашихою живуть. Так от усі кажуть, що дівчина довго не проживе. Хворіє на щось із самого дитинства. У неї сестра була теж хвора, так та ще дівчиськом померла. Візьмеш Таїсу заміж, а потім, ну, після її смерті залишишся господарем у будинку. Отоді й одружишся із своєю Галиною. Не думаю, що до неї черга з багатеньких наречених тягнеться. Тож дочекається вона тебе, повір матері. Федір добряче замислився, ніч не спав. А наступного дня ніби ненароком опинився біля будинку Беленчуків. Пройшовся раз повз будинок, другий. Аж тут бачить, молоденька дівчина, тоненька, наче очеретинка, вийшла з дому з кошиком мокрої білизни. Таїсія, а це була вона, виглядала дуже блідою та пригніченою. Федір наморщив чоло і, зітхнувши, подумав, що й справді з такою можна одружитися тільки заради вигоди. Тут він згадав Галину, рішуче випрямив плечі й гукнув, грайливо блиснувши очима. Господине, кажуть, на вашій вулиці хтось кізочку продає, не підкажете хто? Мене моя мати прислала, сама захворіла, а я забув адресу. Таїсія поставила кошик на землю і повільно підійшла до хвіртки. Вони розговорилися, відтоді Федя щодня почав приходити до Тасі. Потім познайомився з її батьками, допоміг раз, другий її батькові по господарству. Потім його почали запрошувати повечеряти, і вже у серпні він прийшов її сватати. Ти, Федоре, знаєш, що Тася вже була одружена? Похмуро запитала його мати дівчини, відвівши хлопця вбік. Не її вина, що вона вдовою залишилась, лише місяць і побула дружиною. Відтоді зовсім слабшати донька стала, хворіє сильно, можливо, довго й не проживе. Чи готовий ти берегти її, підтримувати? Хлопець активно закивав, запевняючи, що любить Таїсію без пам'яті, тому готовий навіть сам усім господарством займатися, аби вона поряд була. Про своє кохання говорить, а сам мало не сміється з радощів, що події розгортаються так, як йому треба.
Весілля відгуляли вже за 2 тижні, тихе, скромне, адже не вперше дівка заміж виходила. Спочатку молодята в батьків Тасі оселилися, але незабаром будинок новий добудували, і Федір із Таїсією переїхали в нього, почали жити окремо. Федір перший тиждень постійно ходив будинком, погладжуючи стіни і з гордістю визираючи з великих вікон. Він повірити не міг, що тепер це все належить йому, що він тепер господар доброго, міцного будинку. Одного разу, зустрівшись на вулиці з Галиною, Федір встиг їй шепнути на вушко, що незабаром залишиться вдівцем і перше, що зробить, це засватає її, і тоді вона стане господинею всього цього багатства. Галина засміялася так голосно, що односельці, які проходили повз, навіть з цікавістю озирнулися. Дурень ти, Федько, ти на свою дружину подивись, вона ж закохана в тебе, як кішка, а кохання штука сильна, багатьох уже з того світу витягло. Почекай, ця немічна ще купу спиногризів тобі народить, навіщо ти мені тоді з тягарем? Вона пирхнула, закотивши очі, повернулася і пішла, а хлопець так і залишився стояти на місці, замислившись, і раптом зрозумів, що і справді Таська повеселішала після весілля, про свою хворобу зовсім забула. Повернувшись додому, Федір уважніше придивився до дружини. Вона дійсно змінилася, посміхатися почала, зарум'янилась, погарнішала навіть, а згадавши, яка ласкава вона з ним у ліжку, навіть не зміг стримати задоволену усмішку. Тася вмирати навіть не думала, ба більше, усього через 2 місяці вона повідомила чоловікові, що чекає на дитину, і в термін народила здорового сина Іванка. За рік ще й Андрія. Федір на таке не розраховував. Він усе ще сподівався, що його дружина якнайшвидше піде в засвіти, а він залишиться з її будинком і нарешті одружиться з Галиною. Але Таїсія жила, і не тільки жила, вона була щаслива. Нехай навіть Федя виявився не таким, як вона думала, довго вдавати із себе закоханого він, звичайно ж, не зміг. Але в неї тепер були її любі хлоп'ята. Їй тепер було заради кого жити, вона не могла померти, залишивши їх сиротами. Те, що Федір далеко не найкращий з батьків, це було зрозуміло відразу. Він ніколи зайвий раз не грався із синами, тільки кричав на них та роздавав потиличників. Чоловіка дратували його власні діти, яких він і не збирався заводити, а тепер доводиться ще й одягати, годувати їх.
Коли старшому Вані було 3 рочки, а Андрійкові 2, Таїсія, винувато посміхаючись, повідомила чоловікові, що чекає ще на одну дитину. Тут уже Федір розлютився. Ти що? Вирішила мені 10 на шию повісити? Ти чим годувати цих дармоїдів зібралася? Я один, як віл, працюю, від тебе ж жодного зиску немає. Як хочеш, а цю дитину витравлюй, не потрібна вона мені. Федір рубанув долонею в повітрі і швидко вийшов з дому, гримнувши дверима так, що шибки у вікнах задзвеніли. Таїсія зіщулилась зі страху, обійняла переляканих хлопчиків, що підбігли до неї, і тихо заплакала, але відразу ж підвела голову, витерла сльози і спокійно зайнялася прибиранням. Звісно ж, нікого вона витравлювати не буде, а Федір покричить та й заспокоїться. Коли народилася Марійка, Тася навіть заплакала від щастя, дуже вже їй донечку хотілося. Жінка намагалася не відходити від малечі, боялася, що з нею може щось статися. Маленька Марійка весь час вередувала, ночами майже не спала, Тася теж не висипалася, вночі доньку колихала, удень за синами-шибениками доглядала, змучилася вся. Але Федір ніколи допомогу свою не пропонував, навпаки, усіляко демонстрував, що діти його тільки дратують. Якось Таїсія присіла вночі біля колиски малечі і трохи задрімала, але почула кроки. Це до неї підійшов Федя. Таїсія злякано підвела голову, від чоловіка вона чекала тільки чогось поганого. «Слухай, жінко», – тихо сказав їй Федір, – може, подушку їй на голову покладеш? Ніхто нічого не зрозуміє, скажеш потім, що вві сні померла. Куди нам їх стільки? Чоловік не встиг договорити, як Таїсія встала, схопила його за сорочку і крізь зуби зашипіла. Та як ти можеш? Ти ж батько їй рідний, це ж кров твоя. Ні, не людина ти, ти чудовисько. Тільки торкнися Марійки, я тебе вночі з сокирою зарубаю, чуєш мене? І рука не здригнеться, а не зарубаю, то зубами горло перегризу. Федір не впізнавав своєї дружини. Куди поділася тиха покірна Таська? Замість неї перед ним була оскаженіла вовчиця. Чоловік позадкував, вирвався з її рук і, наче побитий пес, утік у свою спальню. Відтоді він навіть грубити дружині боявся, а раптом і справді вночі зарубає.
Життя тривало. Федько змирився з тим, що в нього було вже троє дітей, дружина й не думала вмирати, а Галина гуляла то з одним чоловіком, то з іншим. Федір заспокоював себе тим, що живе не гірше за інших, навіть краще, багатше, але до дружини та дітей не виявляв ані любові, ані турботи. Коли в червні 1941 року оголосили про початок війни, Іванкові було 12 років, Андрійкові 11, а Марійці 8. Повістку Федорові принесли в грудні перед самим Новим роком. Прощаючись на вокзалі, він, мабуть, уперше за стільки років по-справжньому обійняв своїх дітей. Уперше зазирнув їм у вічі і раптом роздивився в них любов до нього, непідробний дитячий біль від розлуки. Діти стояли на морозяному вітрі, старанно вдаючи, що не замерзли, аби їх не відправили додому. Хлопчики, насупившись і шморгаючи червоними носами, а донька, голосно riдаючи, притулившись до татової ноги. Защеміло щось у грудях Федора та так, що очі стали вологими від сліз. Він, соромлячись, швидко витер їх і, грубовато притягнувши до себе дружину, поцілував її в щоку. Чоловік був і сам дуже здивований тим, як багато, виявляється, означають для нього ці рідні йому люди. Таїсія та діти справно писали Федору листи, розповідали про все, що відбувалося в селі та вдома, і завжди писали тільки про хороше. Кожен лист був для нього немов заряд сили, немов важливий оберіг, надія на те, що він виживе, повернеться до своєї родини додому. Особливо зворушливими були листи від Марійки. Дівчинка писала так ніжно, що Федя не міг читати ці рядки без сліз. Побратими навіть заздрили йому, не всім із дому приходили добрі новини, не всім так часто писали. А на початку 45-го, коли Федір воював уже в Польщі, звільняючи її від фашистів, листи раптом перестали йому надходити. Він почав нервувати, переживати, писав тещі, але вона теж не відповідала. Тоді чоловік не витримав і написав листа сусідам, запитавши, чи не трапилося чого у Таїсії та дітей. Федорова мати ще до війни поїхала жити в іншу область до своєї сестри, тому теж нічого не знала. Через 1,5 місяця він отримав відповідь, в якій бабуся-сусідка написала йому, що в їхньому будинку сталася пожежа. Тая була на роботі в нічну зміну, а хлопчики або не вгледіли за піччю, або заснули із запаленою свічкою. Коли гасили пожежу, Таїсія прибігла з роботи і так рвалася рятувати синів, що сама обгоріла і досі перебуває в лікарні. Ваню та Андрійка врятувати не вдалося. Добре, хоч Марійка тієї ночі ночувала в бабусі. Так вона в неї і живе.
Сусідка сказала, що всі листи Федора згоріли, а дівчинка не запам'ятала, куди писати, але тепер вона неодмінно напише. За кілька днів Федя отримав листа і від доньки. Листа, майже всі букви в якому розпливалися від сліз. Федір так засмутився, що тільки й думав про дітей, до болю в грудях шкодував, що мало розмовляв із хлопчиками, нічого їх не вчив, навіть на риболовлю разом із ними жодного разу не сходив. Та й тая. Чи побачить він її, чи доживе вона до його повернення? Дивно, але тепер чоловік був наляканий, уявляючи, що його дружина може померти, адже він зовсім недавно просто мріяв про те, щоб вона якнайшвидше вирушила на той світ. Кажуть, біда не приходить одна, от і трапилося, що всього за кілька днів після того, як Федір отримав листа від Марійки, його тяжко поранило в бою. Лікарі довго боролися за його життя, врятували, але довелося ампутувати обидві ноги. До свого дому Федір дістався тільки в жовтні 45-го. З вагона ешелону в ящику з колесами каліці допомогли спуститися інші солдати. Федір з речовим мішком за спиною, стиснувши зуби, котився, відштовхуючись руками від землі, курною дорогою в бік свого згорілого будинку. Він знав, що Таїсія та Марійка жили тепер у будинку його тещі, але не міг він не піти спочатку туди, де загинули його сини. Односельці, що траплялися йому назустріч, пізнавали його, віталися, питали, як добрався, але Федір нікого не чув, не бачив, він поспішав. Коли захеканий і стомлений в'їхав він у двір напівзруйнованого згорілого будинку, господарем якого так жадав бути, то не витримав і заплакав. Згадав, як реготали в цьому дворі Ваня та Андрійко, ганяючи консервну банку замість м'яча, як смачно пахло на всю вулицю, коли Тася пекла свої пироги, як маленька Марійка просилася до нього на руки, але він вдавав, що не помічає її. Гіркі сльози так і лилися з очей каліки, а він їх навіть не витирав, він давно вже хотів так, не соромлячись нікого, поплакати. Скільки він так простояв біля згарища, він не знає, але раптом почув дитячий голосок, що кликав його. Це Марійка бігла вулицею і голосом, що зривався від щастя, кричала: «Татусю, рідненький, це ти?» Дівчинка впала перед ним на коліна, обійняла міцно, міцно і теж заплакала.
Потім вони разом поїхали до батьківського дому Таїсії. Її батько пішов на фронт у 43-му і зник безвісті, а її мати, бабуся Марійка, постаріла від горя. Тяжко далося їй пережити смерть онуків, хворобу дочки та втрату чоловіка. Але вона трималася, як могла допомагала онучці поратися по господарству і доглядати матір. Діставшись до тещиного будинку, Федір залишив у дворі свою каталку, а сам на руках піднявся на ганок і квапливо рушив до хати. Спираючись на руки і різко перекидаючи тіло, дійшов до дружини, що лежала на ліжку, і взяв її за руку. Обличчя Таїсії було понівечене шрамами, які й досі не загоїлись. Руки її були покручені і судомно посмикувалися. Дружина Федора спала. Відчувши його дотик, Таїсія важко розплющила очі і якийсь час намагалася зрозуміти, хто перед нею. Коли ж вона впізнала чоловіка, то груди її затремтіли від беззвучного ридання. «Федю, це ти? Ти повернувся. Вибач мені заради Бога за те, що хлопчиків наших не вберегла. Вибач, що сама тягарем стала, якщо хочеш, кинь мене, тільки доньку не залишай. Їй потрібен батько, захисник. Пробач і ти мені, рідна, з болем у голосі відповів їй Федір, потім швидко витер сльози, щоб дружина не побачила його слабкості, і вже твердіше додав: я завжди буду поряд. Ви ж найдорожче, що в мене лишилося. Таїсія, мабуть, віддавши останні сили на очікування чоловіка з війни, тихо померла за кілька днів. І стала 12-річна Марійка головною господинею в будинку. І прибирала вона, і готувала, і по господарству поралася. Від старенької немічної бабусі допомоги майже не було, а от батько чим міг допомагав. Меблі нові збив, на городі, як міг, порався, у колгосп влаштувався комірником, трудодні почав заробляти і намагався якомога частіше доньці ласкаві слова говорити, немов прощення в неї вимолював за те, що була вона для нього небажаною дитиною, яку він навіть хотів зі світу звести. Від однієї думки, що якби не народилася Марійка, він залишився б нікому не потрібним самотнім калікою, його кидало в жах. Галина б його таким не прийняла. Він це добре роздивився в її очах, зустрівши одного разу своє колишнє кохання біля сільмагу, коли приїхав туди на своєму інвалідному візку.
Галина, побачивши його, відсахнулася, як від прокаженого, і швидко пішла, навіть не зазирнувши до магазину. Але Федір не засмутився, тільки з усмішкою похитав головою. За 7 років Марійка вийшла заміж за простого парубка Віктора. Бабусі тоді вже не було в живих, а от батько з радістю благословив їхній шлюб. І прожив Федір ще чимало років, оточений турботою дочки, зятя та 4 онуків. А цього могло б і не бути.